Дуже ароматна, соковита, натуральна, запечена під тістом шинка. Після того, як спробувала такий рецепт, в магазині більше не купляю. Я починаю завжди з чеснику. Декілька зубчиків чеснику потрібно нарізати на маленькі шматочки. Беремо лавровий листочок і також його розділяємо на невеличкі шматочки. У мене тут два кілограми такого гарного м'яса, можна брати задню частину або лопатку, і робимо надрізи по усій площині м'яса ножем, гострим ножем. Надрізи робимо не глибокі, тому що якщо зробити глибокі надрізи, буде витікати при запіканні сік, і шинка вийде суха. Закладаємо в ці надрізи шматочки чеснику та лаврового листочку. Потім потрібно з усіх сторін її гарно посолити, повтирати сіль з однієї і з іншої сторони, поперчити, так, щоб уся шинка була посолена і поперчена. Ось таке м'яско вийшло. Потім беремо його, кладемо в миску. Миска повинна бути глибокою, щоб м'ясо туди повністю зайшло. Поливаємо чайною ложкою дев'ятивідсоткового оцту та чайною ложкою олії. Накриваємо зверху кришкою або тарілкою та ставимо маринуватись на три-чотири дні до холодильника. У той день, коли будемо запікати м'ясо, робимо тісто. Приблизно більше, ніж пів стакана борошна, трохи солі, наливаємо воду і замішуємо саме звичайне тісто, таке, щоб можна було розкачати. Форму, в якій будемо запікати, трошки змастимо олією. Поміщаємо туди м'ясо, розкачуємо тісто і накриваємо зверху м'ясо, так, щоб воно було повністю накрито. Руками з усіх сторін тісто так прижмемо до м'яса і до форми і ставимо запікати в холодну духовку на перші півгодини на двісті-двісті десять градусів, потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів. Через годинку двадцять десь знімаємо корж, доставимо знову в духовку запікатись приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб м'ясо загнітилося. Корж також виходить дуже смачний, насичений ароматом м'яса та спецій. Їм можна накривати шинку, коли охолоне, і ставити в холодильник. Ось така соковита і смачна шинка вийшла.